Кальян для справжніх геймерів. Найунікальніший кальян на ринку України. Amotion Flash Bang. Кальян складається більш ніж сорока різних деталей, що дає йому ось такий от крутий зовнішній вигляд. Як на мене, він виглядає офігенно. Мені здається, я гарнішого кальяна на ринку України і де взагалі на всьому ринку я не бачив. Цей кальян в мене використання більше ніж три місяці, і три місяці я від нього кайфую. Мінусів я в ньому ніяких не знайшов, а більше прикольних фіч я зараз тобі покажу. І що йде в комплекті? Перше — це дифузор. В двадцять п'ятому році дифузором вже нікого не здивуєш, але тут він з зворотньою різьбою. Хоп, і все працює. Комплектується кальян ось такою от стильовою коробкою. А що всередині? А всередині є майже все, що вам потрібно. Ось така от крута колба йде в комплекті. А ось так кальян виглядає на колбі. Кальян також має магнітний конектор. Досить міцний. Кайф, ні? Ну, звісно ж, в комплекті до кальяна йде мундштук, досить зручними насічками. Напишіть в коментарях, як він вам. І ще в комплекті йде два різних по товщині силиконових уплотнителя під колбу. Прикольно. І два види шариків на продувку – пластикові і скляні. Я використав скляні, мені так більше до вподоби. І ще додатково в мене до нього є меласозборник. Він досить місткий, можна скурити дві чашки, не миючи кальян. Прикольно. Мені здається, цей кальян для справжніх геймерів або тим, кому просто подобаються гарні, функціональні, гарні кальяни. А якщо вам цікаво подивитися на його продувку, підписуйтесь, і це відео є в мене в рілсах. А цей кальян мені відправили офіційні українські дистриб'ютори. У них є кальяни Amotion і кальяни Moze. Це Mola і Jackson Live. Посилання залишаю знизу. Ну що, всім гарного дня і вечора. Не забудь підписатись.